Ми дуже багато привозимо з Америки нашим клієнтам Audi Q5, Porsche Macan, BMW X3. Але такого автомобіля ми ще не привозили. Зустрічайте Lincoln Corsair 2020 року випуску. Недарма я вам казав про Porsche Macan, Audi Q5 та BMW X3, тому що цей Lincoln є прямим конкурентом цим моделям. По факту, це всіма улюблений Ford Escape, але в більш преміальній обгортці. Під капотом стоїть 2-літровий 4-циліндровий бензиновий турбодвигун. І по факту це той самий EcoBoost, який ставиться майже на всю лінійку Фордів. Працює він з восьмиступеневою автоматичною коробкою автомат та повним приводом. По факту цей двигун не має серйозних проблем. Єдине, що ви повинні пам'ятати, що до нього ви не поставите газ. Це не перший мій досвід експлуатації Лінкольнів, тому що ми багато привозимо Лінкольнів МКЗ гібридних. Це по факту той самий Fusion, але більш преміальний. Да? Але ось паркетник — це для мене вперше. Коли ми його виграли, мені було дуже цікаво на ньому проїхатися. Але, на жаль, наш клієнт захотів ремонтувати в Києві, а не на нашому СТО в Харкові. Тому ми тут. Тому ми по факту приїхали в Київ заради цього автомобіля. І що я вам скажу, друзі, зовнішній вигляд цього Лінкольна мені дуже подобається. В нього така масивна хромована решітка, прикольні фари. Ну, при тому, що це той самий Escape, він набагато цікавіше зовнішнє та й в салоні, ніж Escape. А різниця по ціні, ну, хай буде 3 тисячі доларів. Його ми виграли 14 жовтня 2024 року. Сьогодні в нас 2 лютого 2025 року. Як бачите, машина вже повністю готова, відремонтована, похімчищена, пополірована, поставили її на облік, обслужили і за 2 години видаємо нашому клієнту. Тобто, по факту, весь процес зайняв менше, ніж 4 місяці, і машина готова. Ну, 3,5, да, виходить. Я рахую, що це дуже класна швидкість для авто з Америки. І це враховуючи той фактор, що були новорічні свята, на СТО хлопці тиждень відпочивали і не працювало МРЕО. У нас були пошкодження по кришці багажнику. І авжеж нашому клієнтові ми рекомендували її замінити. Але він сказав: ні, друзі, будемо цю рихтувати. Будь ласка, все зробили, все чітко. Фонарь в нас приїхав ціленький. Відкриваємо багажник. Ми трошки порихтували ось цю панель багажнику, пофарбували це все діло, і машина повністю готова. Бачите, все зібрали, все класно, все в зазорах, мені подобається. І давайте з вами трошки поговоримо про комплектацію. На жаль, це не максимальна комплектація Reserved, це Black Label. І що в неї входить? Камера заднього виду, задні парктроніки, 18 диски, радари мертвих зон, машина сама тримає полосу, екстрено гальмує, безключовий доступ, а вже ж підігрів керма, підігрів всіх чотирьох сидінь, вентиляція передніх двох сидінь. Присутня в нас непоганого розміру екран, старт-стоп, пам'ять сидінь, електропривід цих сидінь. Ну, машина, в принципі, по комплектації Ну, непогано. Це по факту перший преміальний компактний кросовер. В максимальній комплектації тут можуть стояти навіть масаж сидінь. Якщо чесно, я не знаю конкурентів, де можлива така опція. Напишіть в коментарях, якщо я не правий. В цілому машина мені зовні дуже подобається. Але ось задня частина — це прям дещо. Ось такий сплошний монофонарь, аля як на Поршах, да, роблять на сучасних. Дуже класно виглядає. І в цілому, коли ти бачиш цю машину, вона чорна, з хромом. І таке відчуття, як їде якийсь серйозний мужик, да, якого там не можна підрізати, не можна до нього там домахатися. Ну, серйозні люди катаються на Лінкольнах. Щодо багажнику, то він в нас 510 літрів, а вже ж в нас складаються сидіння. Вони це роблять автоматично. Нажимаєте кнопочку, і тут прямо у вас рівненький пол з'являється. Під поликом маємо повноцінну докаточку. Да. Там присутній всередині інструмент, домкрат, балонний ключ. Все тут на місці. Присутня розеточка 12 вольт та фонарик. Задній ряд досить простенький, в принципі, як і у всіх конкурентів в цьому класі. Є підігрів задніх сидінь, дефлектор, і тут у нас два виходи USB. Значить, є такий у нас підлокітничок з підстаканничками. Але знаєте, що я вам скажу? Що мені не дуже подобається, що в мене стегна, вони як висять. Тобто тут дуже низько посаджені сидіння. Спинки регулюються, можна відкинутись. Коротше, комфортно, але якщо ви росла людина, на дальняк, я думаю, буде не дуже тут комфортно їхати. Слухайте, а ось спереду зовсім інша ситуація. Ти сідаєш в такий комфортний домашній диван чи крісло. Сидіння дуже м'яке і дуже комфортне. І от ти прям сів і хочеш їхати, хочеш сидіти, не хочеш взагалі звідси виходити. Дуже, дуже зручне крісло. Але знову ж таки, це ж Америка. У всіх американців такі крісла. Значить, поїхали. Що ми бачимо перед собою? Шкіряне кермо. Мені подобається, як воно лежить в руках. Мені подобається ця шкіра. Дуже прикольні ось такі джойстики, є кнопочки. Ну, взагалі, передня частина тачки, торпедо, офігенно виглядає. Воно в шкірі, ось ця центральна частина, зверху пластик, і він, ну, нормальний, звичайний м'якенький пластик. Тут у нас шкіра, тут така, типу, вставочка під алюміній. Ну, дуже прикольно виглядає. Мені подобається вся панель клімат-контролю. Антон оператор, він її захейтив, каже, якась фігня незрозуміла, багато кнопочок. Але слухайте, класно виглядає, дорого за ці кошти.
Цього року дуже класна торпеда і взагалі ця панель. Тут у нас керування коробкою, паркінг, задня передача, нейтралка, драйв, кнопка старт-стоп присутня. Антон підмітив, що ось ці підрульові перемикачі дуже своєю формою нагадують Audi. Так воно і є, але вони тут глянцеві з хромованим ободком. Дуже гарно, дорого виглядають. Також мені подобається ось ця дверна карта. Ну подивіться, хром, шкіра, пластик, така сіточка з динаміком. Ну дуже круто виглядає. Блок керування дзеркалами. В принципі, з нормального пластика зроблений. Ну, коротше, друзі, ви коли сідаєте в салон, ви відчуваєте, що це преміум. Хоч це і такий стандартний рівень преміуму, да, початковий тільки, але це тут відчувається, шкіра дуже якісна, м'якенька, все з хромом, класно зроблено, підстаканнички, подивіться, тут така ніша, також з хромованим ободком. Просто я не кожен день торкаюся Лінкольна, і коли я сюди завжди сідаю, я завжди вражений. Бо реально віддає преміум якимось. Тобто це не BMW, не Mercedes, ну за свої кошти це реально преміум, да. І я кажу завжди, що, на жаль, в Україні Лінкольни вони недооцінені. Ну, дуже мені прикро через це. Тому що тачки класні, але вони в нас дуже погано продаються на вторинному ринку. І це факт, на жаль. Також по комплектації в нас присутня машина, коротше, самостійно паркується, автопарковка є в нас, да? Також присутня, опять же, камера заднього вигляду, але покажи того, будь ласка. Камера, мені не дуже сильно подобається її якість. Ну, якість прям дуже спорна, якщо чесно. Мені не подобається. Все розмито, нічого не видно. Я не знаю, як тут взагалі буде вночі. Приборна панель у нас вона наполовину аналогова, наполовину цифрова. Як бачите, посередині є ось такий досить величенький і непоганої якості екран. Мені подобається, коли ви перемикаєте режими їзди. Подивіться, як це все прорисовано прикольно. Да? Normal, Conserve, Excite, ну, типа, це спорт режим такий в них так називається. Прикольна анімація. Так, да, так, Conserve, Excite. А, і все, да? Ну да, і Normal. А, вона глючить. <laughs> Бачиш, як вона глючить? Не, видишь, у нас и загорелась.
Пролистаешь в конец, чтобы оно все анимации прогрузило.
Подожди, видишь, у нас загорелась ABS. Я думаю, что она чуть-чуть, она себе глючит, не чуть-чуть. Об этом скажем. Приборна панель, ми бачимо, що вона наполовину аналогова, наполовину цифрова. Посередині у нас тут такий екранчик є, який досить непогано виглядає, нормально прорисований. Мені подобається, коли ви перемикаєте режими їзди, подобається графіка. Подивіться, Normal режим, Conserve, це, мабуть, типа Eco, Excite, це спортивний.
Так, ну тут вона трошки глючить щось у нас. А, все проглючилось. Excite. <laughs> Потім, блядь. Ну, чого вона глючить?
А то такий поняв, як на М-ки треба тримати 30 секунд. Що тихонько.
Ну, ось дивися, я типа листаю, ну і вона от вправо. От, бачиш, і вона типа, ну, Deep Conditions, вона вимикає зразу цю, як його, ABS. І slippery слизько, і вмикається ABS. І normal. А ось чому вона глючить. Тому що коли ви перемикаєте на ось цей режим Deep Conditions, бачите, вимикається ABS, і тому вона дуже довго думає. Слухайте, вам не потрібно їхати на оффроуд, вмикати режим Deep Condition, тому що вона трошки глючить. Нафіга воно вам треба? Катайтеся по дорогам в місті, і буде у вас все шикарно. Йдемо далі. Є такий підлокітник, і він досить глибокий, нормальний. По мультимедіа, друзі. Вона також трошки глючить, але я думаю, що в рестайлінгу, бо це дорестайлінгова версія, пішов в 22-му році рестайлінг. Я думаю, там вони вже це виправили, і вона плюс-мінус повинна працювати нормально. Ну так, чуть-чуть є моментик, але не критично в цілому. Тут, значить, у нас підігрів керма вмикається, підігрів сидіння трьохступенчатий, вентиляція сидінь також трьохступенева. Прикольно регулюється температура, як на поршах, знаєте, типа вверх-вниз. Ну, в принципі, все. Все зрозуміло, все понятно. Поїхали кататися, розкажу вам свої враження за кермом цього Лінкольна. Ми їхали в режимі спорт, тому вона така була трошки, знаєте, дьоргана, тримала оберти, все включили в нормальний режим і вона себе адекватно поводить. А я вам хочу сказати, що тут також є, а вже ж, круїз-контроль, дуже прикольні органи керування цим круїз-контролем. Все зрозуміло, все понятно. Посадка мені подобається. Ви знаєте, що я полюбляю дуже низько сидіти. І ось, до речі, в цьому Лінкольні мені дуже комфортно їхати. І я б казав Антону, оператору, да, щоб я б залюбки на цьому автомобілі поїхав би Київ-Харків. Бо машина комфортна, м'яка, ставте собі круїз 140 і, не поспішаючи нікуди, їдете, кайфуєте, насолоджуєтесь машиною та дорогою. Дзеркала мені подобаються, вони великі, в них все видно. Плюс додатково є датчики мертвих зон, які вас інформують в разі чого. По середньому розходу. Комп'ютер показує зараз 11 літрів. Я думаю, що плюс-мінус по місту Києву такий розхід і буде. Ви там десь в тягнучці поїдете, десь трошки наступите. Ну, коротше, плюс-мінус так воно і буде. Хочу відмітити, що в машині дуже тихо. По-перше, гарна шумоізоляція, тому що це преміальний паркетник. А по-друге, в нас стоїть подвійний склопакет і також лобове скло з технологією Sound Glass. Мене здивував той фактор, що на дорозі цю машину поважають, бо це такий, знаєте, досить Великий паркетник чорного кольору з хромованими елементами, і тобі завжди уступають дорогу та ліву полосу. Це приємно вже ж. Коли я готувався до цього огляду, я думав, кому підходить Lincoln Corsair, взагалі хто його купує, тому що в нас є дуже популярні Audi Q5, BMW X3, ну кучу машин є. Я зрозумів, що ця машина для дорослих людей, які чогось вже досягли в своєму житті, які цінять комфорт, цінять якість автомобіля, якість салону, ось прям дрібниці різні, да, вони цінують ці моменти. І вони не хочуть машину, як у всіх. Знаєте, зараз я їду, і я розумію, що мене взагалі нічого тут не дратує. Все знаходиться на своєму місці. І я куди не подивлюсь, всюди моє око радіє, тому що я бачу. Ну реально гарна машина. За такі кошти, ну це реально прикольна тачка. Я не знаю, чи може це я просто, знаєте, на Лінкольнах там дуже рідко катаюся, тут сів такий, вау, ніфіга собі, це люкс, прям реально клас. Ну, бо може це така машина. Ну мені, блін, мені подобається вона, реально класна тачка. Я буду тепер клієнтам казати, що, друзі, є така машина, Lincoln Corsair, подивіться на неї, прикольна тачка, можна її купувати. Антон весною планує продавати свій Ford Fusion. Він сказав, що йому Lincoln дуже зайшов, і він, можливо, розгляне його як свою майбутню тачку, і, можливо, ми йому купимо її в Америці. До речі, друзі, ціни на Corsair з 2019 року стартують приблизно від 19 тисяч доларів під ключ з ремонтом та постановкою на облік. Знову ж таки, в залежності від того, який пробіг, комплектація та пошкодження в Америці. Антон просить мене трошки піднавалити. Давайте вмикаємо з вами режим, як він називається, бляха-муха? Excite. І погнали. Боже, до машини попереду ще метрів 7-10, вона починає пилікати, що зупиніться, попереду машина. Та я бачу, ну що ви мені пилікаєте? Я ж, блін, я ж водій зі стажем. Ні, ну я на ній взагалі не хочу навалювати. Ну, друзі, взагалі жодного бажання це робити немає. Да, там на трасу виїхати, там стати на круїз і кайфувати, але навалювати десь по потоку, там рискати, взагалі не хочеться цього робити. Там ще, о, ну знову, блін, ну. Якщо ви зараз дивитесь це відео і хочете зрозуміти взагалі цю машину, чи підходить вона вам, чи не підходить, я вам скажу так, що я думаю, що ви будете цією машиною точно задоволені. Вона реально якісна, вона гарно їде, комфортно їде, все в салончику на своєму місці. Ну, взагалі, мене ця машина Взагалі, мене ця машина дуже сильно здивувала. Я не очікував від неї такого, я вам скажу чесно. Думав, ну буде звичайний Ford Escape. Ні, друзі, ця тачка набагато крутіша, ніж Ford Escape. Мені Corsair особисто дуже сподобався. Я буду його рекомендувати нашим клієнтам в цей бюджет. А якщо ви хочете собі такий автомобіль або будь-який інший США, Кореї чи Європи під ключ, будь ласка, звертайтеся в нашу компанію DSL Auto, всі контакти ви знайдете в описі під цим відео. І вже ж ставте лайки, пишіть коментарі, як вам взагалі ця машина сподобалась чи ні, і підписуйтесь на наш канал.